Тому що це вообще стабільно, да? Приїжджайте на тренування, як тільки можна стартувати. Да, старт по готовності, погнали. Помчав Юрій. Да, я от перше було про що? Про плавну роботу газом, гальмами. І, знаєш, коли писали статтю про GP8, брали поради у топів європейської джимхани і японської. Вони вбились в ті ж самі точки, що і ця твоя порада. Це вони говорили, пізніше гальмувати, плавніше це робити, раніше відпускати гальма, заносити більше швидкості. І от сквозить через це все, це плавність роботи з цими елементами. Тобто початок гальмування і додавання зусилля має бути згладженим. Так? Воно може бути інтенсивним, достатньо сильним, згідно з вашим нахилом, там, кутом мотоцикла, швидкістю. Але от динаміка роботи з ним, вона дуже важлива. І це дуже класна порада, я її прям повністю розділяю. І це то, з чим стикаються на початку всі, хто починають кататись в джимхані. Хвилина 06.